Я живу у потоці чистої, безумовної любові. Я приймаю себе і усіх людей такими, які вони є. Я бачу красу Творця у всьому, що мене оточує. Мені можна бути не ідеальною. Я легко відпускаю усе, що тягне мене вниз, в нікуди. Я довіряю світу, він безпечний для мене. Я бажаю усім людям щастя. Гроші легко приходять до мене з різних джерел. Мій вищий дух веде мене самою розкішною дорогою життя. Мої мрії здійснюються тільки найкращим для мене способом. У моєму житті можливо абсолютно все. Моя продуктивність і сильна енергія зростає щодня. Кожне моє слово – це молитва. Благодарую, благодарую, благодарую.